Привіт, друзі! Сьогодні розповім про кілька свіжих та найкорисніших товарів для автомобіля з сайту AliExpress. Добірка вийшла справді цікавою. До неї увійшли товари як для звичайних водіїв, так і для людей, які займаються різного типу обслуговуванням автомобілів. Сподіваюсь, у цьому ролику ви знайдете для себе щось потрібне. Нагадую, що ви на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Поїхали!
Dancing in the stardust, we're weightless.
Якщо ви виявили вм'ятину на кузові автомобіля і у вас є бажання зробити щось своїми руками, можна купити крутий набір для видалення вм'ятин без фарбування. У цьому комплекті зібрано велика кількість різних пристроїв під різні завдання. Навіть є спеціальна проявна лампа, яка покаже самі дрібні нерівності кузова. Вам тільки лишається навчитись всім цим правильно користуватись, та можна зразу відкривати свою справу з ремонту вм'ятин. Наступний товар також виявиться корисним у разі самостійного миття кузова автомобіля. Це ручний електричний піногенератор. Він дозволяє нанести миючий засіб на кузов машини саме у вигляді гарної густої піни. Хоча сам процес не такий швидкий, як на професійній мийці, проте задумка хороша і, судячи з відгуків, піна виходить дійсно щільною. Цей пристрій оснащений вбудованим насосом, акумулятором та спеціальною форсункою для створення піни. Сам процес максимально простий, заливаємо чисту воду та за допомогою мірного пристосування додаємо автошампунь чи іншу хімію. Також у комплекті є змінне сопло, з допомогою якого його можна використовувати як звичайний розприскувач. Загалом річ універсальна і буде корисна не тільки для автомобіля. Ще один товар, не знаю, наскільки він кому потрібен, щоб за це платити гроші, але все одно ж розглянемо. Це сонцезахисна парасолька на лобове скло. На перший погляд нічого грандіозного, але таке рішення дозволяє за лічені секунди повністю закрити скло від яскравих сонячних променів. При цьому, на відміну від звичайної фольги, тут є каркас, який чітко тримає полотно та спеціальний виріз під дзеркало заднього вигляду. Розмір цієї штуки 142 на 75 см, що дозволяє повністю закрити лобове скло практично на будь-якому автомобілі. В складеному вигляді ця річ займає мінімум місця, ціна питання приблизно 600 гривень. Далі розглянемо один з трендових товарів. Ну, я думаю, трендовий він саме серед молоді. Товар, який активно показують у соцмережах, це великі очі на лобовому склі. А саме пристроєм є світлодіодна панель, на яку виводиться анімація очей та інші зображення. Також можна написати будь-який рекламний текст, номер телефону тощо. Управління відбувається за допомогою смартфона, а на сторінці товару доступні різні розміри цих панелей. Загалом ніякого корисного навантаження цей пристрій не несе, лише привертає увагу особливо співробітників поліції.
Абсолютно кожен автомобіліст рано чи пізно стикається з такою проблемою, як мікроподряпини на лобовому склі. Частіше всього вони з'являються в зоні роботи двірників і сильно блищать як на сонці, так і вночі при світлі фар зустрічного автомобіля. Якщо скло ціле, а подряпини ще не глибокі, їх можна прибрати за допомогою оксиду церію. Це спеціальний порошок для полірування скла, який розбавляється водою до стану пасти, після чого звичайним войлочним кругом полірується і в принципі забирає подряпини на склі. Тому, друзі, кому потрібно таке, беріть на замітку. Ще один дріб'язковий, але дуже популярний товар для автомобіля – це спеціальна маленька щітка для чищення салону. Вартість цієї штуки всього 70 гривень. У неї м'який, але дуже щільний ворс, яким зручно прибирати пил з важкодоступних місць, наприклад, дефлекторах повітря, навколо кнопок і так далі. М'який ворс не пошкоджує глянцевий верх пластику. Отож, якщо ви самостійно прибираєте салон, ця річ буде корисною. Далі один з найпопулярніших товарів на AliExpress для автомобілістів. Це готовий комплект керамічного покриття для кузова автомобіля. Практично 40 тисяч замовлень та 4 тисячі відгуків з величезною кількістю прикладів отриманого ефекту. Хто не в курсі, це спеціальний склад, який наноситься на кузов та утворює захисний шар. Кераміка дозволяє приховати частину дрібних подряпин, а також захищає кузов від ультрафіолету. Після нанесення з'являється хороший гідрофобний ефект, колір стає глибшим і насиченішим. У відгуках користувачі відзначають, що ефект тримається близько року. Дійсно круто з урахуванням ціни. Отож, одного такого комплекту вистачає для нанесення в два шари, а ціна його 1200-1300 гривень. Головний момент, який варто враховувати: перед нанесенням необхідно добре підготувати кузов і обов'язково все зробити за інструкцією. Йдемо далі. Якщо у вашому автомобілі немає штатної USB розетки для зарядження, наприклад, смартфона, можна купити універсальний варіант та самостійно встановити такий пристрій у будь-якому зручному місці. Розетка врізається в пластик та підключається до бортової мережі автомобіля. При цьому ми отримуємо готовий пристрій, який підтримує всі сучасні протоколи швидкої зарядки. Таких зарядок є різні форми, можна вибрати потрібні роз'єми і так далі. Наступний аксесуар от ніби здається і корисний, але щоб масово його купляли, я не думаю, що таке буде. Це чохли для зберігання шин. Щороку нам доводиться міняти колеса на автомобілі та зберігати другий комплект до наступного сезону. І ось замість звичайних пакетів нам пропонують багаторазовий комплект чохлів, які повністю закривають шину та мають ручку для перенесення та маркування, на якому боці було встановлене колесо. Але на практиці мені здається, що ніхто його особо купувати не буде.
All that's left inside.
І на кінець один з найкращих цьогорічних відеореєстраторів по співвідношенні ціна-якість. Це модель 70A510. Реєстратор отримав не тільки хороший сенсор, а й нову фішку віддаленого доступу. Тепер з будь-якої точки світу в реальному часі можна дивитись пряму трансляцію з камери реєстратора, відстежувати точні координати знаходження автомобіля і отримувати повідомлення, якщо раптом вашу машину зачепили на парковці. Загалом повний контроль над автомобілем. Вартість цього пристрою в середньому близько 5 тисяч гривень за базовий комплект та 6 тисяч гривень за комплект із додатковою камерою. Ось такі новинки в сьогоднішній підбірці. Ставте лайки, якщо подобається такий формат. Знайду вам ще цікавих новинок. Всім гарного вечора.
Dancing in the stardust, we're weightless.